Ее мучили целый час. Я не знаю, что делать, как мы будем дальше ее восстанавливать, я не знаю. Тут даже дело не в финансах, тут психика нарушена.
Як би ви почувалися, якщо б опинилися на місці мами постраждалої дівчинки?
Я навіть не можу описати ці відчуття, це взагалі.
У неї струс мозку, у неї отек головного мозга, отечність на переносиці. З-за цього вони не можуть зробити нормально рентген.
Ваша дитина визнає те, що вона скоїла важкий злочин?
Вибачте, я не буду спілкуватись на цю тему.
Навіщо вам подібна поведінка в житті? Це було весело, це було що? Для чого це було?
Не знаю.
Я хочу, щоб цих дітей наказали. Не просто условно. Я хочу, щоб вони всі понесли відповідальність. Мамочки, будьте внимательны к своїм дітям.